Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми продовжуємо грати в гру, українську гру Shapik Місячний квест. Е, минулого разу я довго дуже тупила е, з цією головоломкою, тому що я досі не розумію логіки. В чому логіка була, як треба було це вирішити? Якщо ви не бачили, як я страждала, то, то подивіться, посилання буде в картці, внизу під відео ви також знайдете його, як і посилання на весь плейлист. А ми продовжуємо. Ми можемо вийти звідси? Це, це наступна сцена вже? Чи, чи ні? О, баб-, бабуся якась ще одна. А що це? А, це просто менюшка, так? Ам... Я можу назад просто перейти? Мені здається, не просто. Щось, щось має бути. О, можемо з нею поговорити. А руни. Знову руни. А, оце ж те ж саме, що нам показували, щоб водичка текла. І що? Я не розумію. Е... Це, це наступна сцена чи як? Я просто пройшлася. Чи я щось не зрозуміла? Так, можна зайти, може тут можна буде поговорити з ними? Ану. Проходь. Ні, вони сплять. А, а, так, тут вода тече. І, і що? Чи я маю повернутися? Так, а що ми з цим чоловіком можемо тут? Його, до речі, немає тут. Може, до рибалки треба сходити? А, а. Це, це ліфт? Виглядає дуже цікаво. Ліфт під землю. Ми знову під землею будемо? До речі, це передостання сцена, судячи з усього.
Ем... Е, нас вбивають чи присипляють? Чи це нас... А, нас, мабуть, заражували. Це скажений вчений якийсь, чи що? Чи як? Чи це той самий, з яким ми бачились до цього? Вниз по телефону. Якась білка. Так, можна з цим повзаємодіяти. Нічого. А, він хоче, щоб я вниз... Вниз? А, ну, давайте спершу поговоримо з ним. Зайти, зайти, замітка. Записав щось. А, криса чи білка, чи ти хто? Вкрала у нього записку? І у нього тільки частина. сімдесят один. А, нам треба код, мабуть, так? Ну, давайте тепер з цією повзаємодіємо. Що ти хочеш? Криска, ану давай сюди мені. Це тобі не іграшка. Ану. Віддай мені. А, а що мені зробити? Як повзаємодіяти? Я більше ні з чим не можу взаємодіяти? Скажи, що ти хочеш. А добре, я можу вниз спуститися ще нижче? Він же писав, як ще вниз. Показував, принаймні. Квіти. А, зараз дзвінок з отим вченим буде. Я думала, до речі, той, що на горі, це він і є, але, походу, вони різні. Це нам, типу, треба повернутися на землю?
Двері. Знову ці двері, які зліва, походу, і ті, які з паролем мають бути. Ага. Воно ще з шести цифр складається. Угу. Окей. Може, буде щось таке, що ми можемо взяти для цієї білки чи чогось такого? Чи я просто гортаю рослини? Буде прикол, якщо я просто гортаю рослини. Так, мені щось здається, що я просто гортаю їх. А, так, добре, тут папки. Тут є щось корисне? Воно кожен раз щось розквітає. Це явно не рослинки у нас. Як от забрати? Можна забрати помідори звідти хоча б? А оце? Ти можеш взаємодіяти ще? Це, це помідори, які я хотіла, ото справа тільки я хотіла взяти. Чи... Ні, це не помідори, це щось ягідки якісь чи фрукт, я навіть не знаю. А ну, головне, щоб якщо білка захоче, чи криса, що то взагалі за тваринка, у неї просто такий хвіст якийсь не зовсім, ну, він не щурячий. Ну, білка, але наче й не білка. А ну, будеш їсти? Дивіться, сама підходить, підходить їжу. Давай сюди листочок мені. нуль вісім дев'ять три. сім один нуль вісім дев'ять три. Побігли. сім один нуль вісім дев'ять три. Зараз ми відчинимо двері, значить. сім один нуль вісім дев'ять три.
О. Так, тут ми завершили. Куди ми далі йдемо? Це має бути остання сцена, до речі. ФІНАЛ. Я, я навіть не порахувала, скільки всього тут сцен. Але ми от починали десь в темряві, в якихось тунелях, не тунелях, я навіть не знаю. Під землею ми тут, походу, і завершуємо, я так розумію. Червона кнопка і купа комп'ютерів. Я так розумію, нам треба щось познаходити зараз буде. А води не вистачає чи чого? Добре. А тут? А, чи може їх треба правильно повернути? Але треба знати підказку, як правильно повернути, якщо... Зараз ми нагору підемо, мабуть. А, дивіться, воно, рівень цього впав. Бачите, набирається якось. Падає. Набирається. Має бути якась комбінація, мабуть. А, набралося, повністю набралося. Тепер друга частина має наповнитись, так? А, вона повна. А ця ні. Щось не так, але, слухайте, а воно не так... Я не можу крутити більше. А у нас на другий поверх там є вхід. А чого це світиться? Так світиться, ніби я можу пройти, але ні, не можу. Так, добре, тоді ліфт. О, заходимо. Ми під воду. А, дивіться, а, а, а що треба? Ем, А що від мене хочуть? Крюк. А, це ж рибалить хтось. Я не розумію, що... Я ж не дарма під воду, чекайте. Треба назад повертатися. Чи може треба щось зробити? Ну я ж ніде більше не могла клацати. Мабуть, щось треба робити тут. Ну я ж не дарма плаваю внизу. Якщо не можна, значить треба шукати в цьому акваріумі щось. Тільки що, що саме шукати, я не розумію. Давайте всюди будемо зараз плавати. А, сюди не можна. То ліворуч сюди вже не можна. Якщо чесно, у мене взагалі жодної ідеї, що від мене хочуть.
A few moments later.
Стоп, що? Весь цей час вони просто хотіли, щоб я вийшла звідси? Я сподіваюсь... Ні-ні-ні, тільки не вниз. Мені нагору треба. Так, а на що мені краб цей? А що? Що? Е, добре, у мене є башмаки, що тепер? Стоп. Як добре, що воно з'явилося взагалі? Як я мала здогадатися, що воно хоче, щоб я... Щоб... А, тепер повісили наживку? Боже, алілуя! Ми прибрали цю рибу.
А, це справа, мабуть, не справна ракета, а зліва справна, так? І ми можемо вийти спокійнесенько тут, так? А, чи, чи, чи ні? Якийсь подаруночок, я не знаю. Ні, мабуть, так не вийде. Добре, тоді давайте пливемо назад. Зараз будемо дивитися. Так, ну показує, що можна зайти туди. Я так розумію, це у ці ліві двері треба. Подружко, ану, ходімо. Давай заходити. Полізли в ракету. Так, а, і ми летимо на землю, типу, як оце наш вчений нам розказав це? Чи куди ми летимо? Ну так, на землю. Виглядає як на землю. Мені прийшло е, сповіщення, що я пройшла всю гру. Так, а це на місяці, оце всі люди жили, типу, у них тут і джунглі, і ліса, і океани, річки, типу, є. Прикол. Мама. Оце тут погром. Знаєте, хотілося б де в певному місці таке побачити, але виглядає таке моторошно. Це був величезний заряд життя, щоб відновити життя на планеті. Гарно. Вони десь до водоспадів прийшли. А, можна клацати. Це все. Слухай, ми повернулися в меню просто. От. Так ми пройшли всю гру. Я думала, там ще щось, знаєте, якась кат-сцена буде, а там просто ні, вони в кінці стоять вдвох разом. Ой, Боже. Ні, ну, мені, чесно, дуже сподобалася гра. Я тупила, звісно. Я не звикша до головоломок, прямо особливо, коли мені не кажуть, що треба робити. От стратегії якісь, або там, знаєте, сюжетки, іди зроби то, іди те зроби, типу, іди туди, іди сюди. Все зрозуміло, але от коли нічого немає, без тексту, В цьому є свій прикол. Реально, от коли немає тексту, просто візуальний лише є момент, і роби, ходи, досліджуй, клацай і намагайся вирішити задачки ці. В цьому є свій прикол, мені дуже сподобалося, тож я хочу обов'язково ще пройти другу гру. До речі, я помилилася. Я думала, що ігор з цієї серії Shapik їх більше, а виявляється, їх лише дві. Просто ще є на Android, я також писала це в коментарях. Тому виходить, що обидві гри у мене є, тож я другу також обов'язково пройду. Я думаю, спонсори першими побачать другу гру, тому ви можете приєднатися до спонсорства за десять гривень. Невеличке оголошення. Я вирішила створити другий канал, який буде присвячений проходженню невеликих ігор без коментарів, просто звуки гри. Я давно думала про це, і деякі ігри, вони коротенькі, можна проходити, звісно, що з голосом. Час від часу, я думаю, що буду продовжувати це робити, але не всі ігри я, буває, записую, які проходжу, тому я вирішила створити другий канал, який буде чисто без коментарів. Буває, що я просто вночі проходжу. Е, нічого, звісно, що записувати вночі я не збираюся, щоб не шуміти, але може час від часу я буду викладати туди такі відео невеличкі, де буду проходити коротенькі, можливо, сюжетні ігри, можливо, квести, можливо, головоломки. Першою грою там буде Shapik The Moon Quest. Я її пройшла вже на своєму основному каналі. У мене є чотири відео. От це сьогодні у нас четверте. Але на тому каналі будуть такі лонгплеї, довгі відео. Просто, можливо, ви захочете поставити на фоні, щось буде там, звук якийсь, якась гра. Я так час від часу люблю включати собі також відео, де немає ніяких коментарів, просто мелодія якась, щось час від часу піддивлятися і насолоджуватися. Тому, сподіваюся, комусь таке зайде і ви підтримаєте і підпишетесь на мій другий канал. Я знаю, що без коментарів і без голосу або без автора не всім заходить таке відео, такий жанр дивитися, але сподіваюся, ви зможете мене підтримати лайком, підпискою і переглядом. Не знаю, наскільки часто там будуть з'являтися відео, дивлячись, яка буде гра і скільки в мене часу, і, звісно, скільки світла. Але я думаю, час від часу там буде з'являтися, тому що у мене прям загорілося таке бажання проходити більше ігор, подивитися свою бібліотеку Epic Games, бо я там дуже багато ігор додала собі в бібліотеку і не проходжу. І оце нещодавно почала все ж таки там проходити. Дві гри я там пройшла, але бібліотека величезна, і у мене ще не всі ігри пройдені навіть в Стімі, тому, я думаю, буде цікаво пройти ці ігри, щоб воно не накопичувалося.
Думаю, я буду робити в дописах опитування стосовно ігор, напишу, які у мене є і які ігри було б цікавіше побачити найближчим часом, тому ви можете проголосувати і так оберемо наступну гру для проходження. Але я думаю, що наступна гра для лонгплею у мене буде Shapik, друга гра, яка є квест просто. Я пройду обов'язково і викладу там довге відео проходження. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, це допоможе в розвитку. А я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!